Будиночок з номером триста три. Ось такого синього кольору, з якимось хвойним деревом збоку. І позаду нього ось така біла засніжена гора. На жаль, вам цього через дерева не сильно видно, але подивіться. А можливо, трішки і видно. Прикольно виглядає оця, оця місцевість. Позаду гора, синій будиночок. І, друзі, всім привіт! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. На даний момент е, хочу вам зняти відео про проїзний у Ванкувері. І декілька людей, ну, можливо, десь з десяток людей мене запитувались, як на рахунок проїзн-, проїзного, скільки коштує проїзд і все інше. Зараз постараюсь поділитись, поділитись з вами цією інформацією. На даний момент я вже здав теорію на водійські права Британської Колумбії і поки що їжджу на українських правах. Права українські дійсні в Канаді три місяці, але є цікавий нюанс, що вони дійсні в Канаді три місяці, а по приїзду в Британську Колумбію вони знову ж таки дійсні три місяці. Тобто, ну, таке якесь ніби як трішки дірка в законі. Але мені сказали замінити моє водійське посвідчення датою три, три, терміном після трьохмісячного перебування в Британській Колумбії. Тому проїзним я не користуюсь зараз, але я користувався ним близько місяця, можливо і більше. Ось так виглядає ця карта Компас. Будучи в Калгарі, я е, з-, планував поїздку у Ванкувер і знав, що мені потрібно буде проїзний, тому коли я, мені залишалось декілька днів до від'їзду у Ванкувер, е, я задався цим питанням, почав гуглити, як там працює проїзний. І я дізнався, що спочатку ти купуєш собі окремо цю карту, а тільки потім ти поповнюєш на неї або кошти і користуєшся просто замість звичайної карти там банківської віза, або замість готівки користуєшся цією картою, тобто поповнюєш і користуєшся, або ти можеш на неї замовити собі м, е, проїзний місячний. Комусь так виходить дешевше, комусь дорожче, але це все потрібно підбирати індивідуально. Цей проїзний діє на м, Ванкувер і на ближні до нього міста, наприклад, такі як Сюрей, Дельта, Річмонд, Північний, Західний Ванкувер, Коквітлем, Бьорнабі і, напевно, навіть е, місто... Гарний будиночок. <laughs> І, напевно, місто Нью-Вестмінстер. І ще одне на У, але я забувся, як воно, як воно називається. Десь внизу допишу, як це місто називається. Цей проїзний діє на, на все, типу метро Ванкувер, великий Ванкувер. І коштує сама карта шість доларів. Ви її можете купити. Я купував її в магазині севен елевен. Це магазин, який можна прирівняти до польського магазину «Жабка», наприклад. Це такий часто цілодобовий магазин, або просто який працює без вихідних там з шести до дванадцяти вечора. Просто прийшов і сказав: I, I would like to buy Compass card. Мені продали цю карту. Далі ви заходите на сайт, на сайт Canada Trans, мені здається. Я прикріплю в описі до відео на сайт, який потрібно зайти. І покажу відеоінструкцію, що потрібно робити, щоб поповнити туди кошти. Там потрібно ввести своє ім'я, прізвище, ввести свою карту для оплати. Коротше, просто зареєструватися як на звичайному іншому сайті, додати свою карту оплати і поповнювати, і поповнювати її для проїзду. Наприклад, один проїзд у Ванкувері, якщо ви будете платити своєю банківською картою або, або готівкою, то проїзд буде коштувати три десять. Але якщо ви користуєтесь цією картою, то ви економите шістдесят центів. Наприклад, заплативши просто картою Visa, з вас візьмуть три десять, а закинувши з карти Visa на ось цю синю карту Компас, наприклад, там десять доларів, то за проїзд вас зніме тільки два п'ятдесят. Тому з підбором цього проїзного все треба дивитись індивідуально, де ваше житло, де знаходиться ваша робота. Чи вам потрібно проїзний для того, щоб вирішувати багато інших питань і краще замовити на місяць, чи вам просто потрібно добратися до роботи і приїхати з роботи. Важливим нюансом ось таким є, що ви можете купити проїзний на одну зону, а вам потрібно буде добиратися в іншу зону. Є, до речі, я вам прикріплю до екрану картинку. Є, до речі, три зони, де ви можете їздити. Перша зона – це місто Ванкувер. Друга зона – це ближні до нього міста. Якщо я не помиляюсь, це Річмонд, Сюрей і Коквітлем і Бьорнабі. Можу помилятись, на карті буде добре видно. І третя зона – це вже Дельта, Коквітлем, е, можливо, Нью-Вестмінстер.
Тому потрібно вам індивідуально вже просто дивитись, на яку зону вам потрібно купити місячний проїзний. На першу зону він коштує, я вже не пам'ятаю, бо я це робив просто два місяці тому. Але на першу зону, якщо не помиляюсь, він коштує сто доларів. На дру-, на дві зони він коштує в місяць сто сорок доларів. І на три зони я купував, він коштував сто вісімдесят три долари, мені здається. І якби, наприклад, якщо розібратись, якщо я співаю за проїзд, який ти платиш два п'ятдесят, він триває дев'яносто хвилин. Якщо, що, якщо я за півтора години співаю добратися з роботи додому і навпаки з роботи на, з дому на роботу, то по суті мені проїзний потрібен туди два п'ятдесят і назад два п'ятдесят. Виходить, <laughs> коротше, якщо вам набридло вже так слухати, як я оце мукаю, то ставте, будь ласка, на півтора швидкість відтворення <laughs> відео і слухайте. Але просто ділюсь інформацією, не сильно підготувався, але по можливості до екрану буду точнішу інформацію прикріплювати. Е, тому, якщо мені з дому на роботу два п'ятдесят і з роботи додому два п'ятдесят в сумі п'ять доларів за день, е, працюю я двадцять робочих днів, тому, грубо кажучи, мені потрібно сто доларів потратити на проїзд. А я купив проїзний на три зони за сто вісімдесят доларів. Тобто є нюанси, можна, можна в цьому плані економити. Е, не в плані їздити зайцем і десь не платити, наприклад, як в метро. Але в тому плані, що ви потрібні, потріб-, ви повинні для себе підібрати, як вам буде краще. Чи поповнювати просто на десять доларів і платити за проїзд там по два п'ятдесят, чи там по три долари, теж в залежності від зони. Чи вам краще буде купити на місяць, не паритись і їздити в магазин, чи їздити ще в якийсь банк, ще за іншими якимись своїми спра-, справами особистими. І мені здається, що так як ви новоприбулий, бо якщо ви тут вже довго живете, ви навряд чи дивитесь це відео, бо вам цей проїзний ні до чого, або ви знаєте вже цю всю інформацію. Але так як ви новоприбулий, то скоріш за все у вас буде куча запитань з там банком, з якимось там сіном, з медоглядом, з пошуком роботи, з покупкою речей, продуктів, товарів різних. Тому вам краще було б купити проїзний на місяць. Це моя особиста думка, я так робив. Мої товариші цього не робили. Хто більше потратив? Скоріш за все, я. Але я мав можливість пересуватися по місту і не парився, як мені кудись добрати, а це ж треба проїзний купити, а я не хочу вже сьогодні, відкладу це на завтра. Коротше, в кожного своя голова, кожен собі думає по-своєму.
Зараз коротко вам відеоінструкцію покажу, на який сайт потрібно зайти, де потрібно ввести свою інформацію та де купити проїзний там на місяць, на, на одну зону, на дві, на три. Так само, як поповнити на там, п'ять чи десять доларів просто свою картку. Тому продовжуємо далі дивитися відеоінструкцію.
І так, друзі, всім привіт! Підготував я для вас декілька посилань і поїхали з самого початку. Якщо ви хочете ознайомитись з сайтом, ціни і все інше, зони, коротше, вся інформація повністю про транспорт і проїзний у Ванкувері, ви зможете зайти на сайт TransLink крапка C A. Я його залишу в описі під відео, або ви просто можете набрати так само в Гуглі там чи в браузері просто цей сайт і знайти собі корисну інформацію. Наприклад, дивіться, Fares, Fares and Zones. Ось тут ми заходимо, і тут у вас є корисна інформація на рахунок зон, до яких відносяться різні місця і ціни на, на, наприклад, на ці зони, скільки будуть коштувати. От, дивіться, перша зона сто два, сто тридцять сім, сто вісімдесят п'ять. Так як я на відео раніше вам розповідав, і цю картинку я теж вставляв, але її ви зможете знайти на оцьому сайті TransLink крапка C A. Що дивно, дивіться, якщо ви переведете цей браузер на українську мову, то ця картинка просто пропадає. Якщо англійською, то вона з'являється. Дуже дивно. У мене сайт був українською, я дуже довго шукав показати приклад вам цієї картинки з різними зонами і не міг ніяк її знайти. І через, можливо, якихось хвилин сорок я включив англійську, ще раз передивився все оце, що ви тут бачите, і тільки тоді знайшов. Якось дивно, не знаю. Але ось тут ви зможете знайти цю інформацію. Далі, по прильоту у Ванкувер, скоріше всього, у вас не буде, ну, цієї карти, і вам вона буде потрібна, тому я знайшов покупку цю, цієї карти ось тут. Магазин, дивіться, в аеропорту Ванкувер, острів Ванкувер, Річмонд Річмонд аеропорт. І ось тут в магазині севен елевен я сказав I, I'd like to buy Compass card в аеропорті. І купив там цю карту. Одразу ж в аеропорті я зайшов на ось цей сайт. Compass, I need, I need more time. Я знайшов, зайшов на цей сайт compass card крапка C A.
От дивіться, реєстрація. Ви просто берете свою карту, яку ви вже купили. З зворотньої сторони знаходите на ній двадцятизначне число, воно приблизно буде виглядати якось ось так, напевно. Ось дивіться, ввів Compass Card Number. І мені знайшло ось як виглядає, бо свою карту залишив в машині і не хочу зараз за нею йти. Потім вводите трьохзначне число, потім називаєте свою карту, наприклад, Андрій PALAMAR, або по-іншому, і реєструєтесь. Далі у вас буде вже свій аккаунт, до якого ви додасте свою банківську карту. Обов'язково це повинно бути Visa або MasterCard, бо, скоріше всього, ви не зможете проплатити, якщо у вас просто буде дебетова карта канадська, без візи чи MasterCard якоїсь підтримки. Потім у вас на рахунку будуть кошти, коли ви підключите свою карту і поповните її. У мене зараз, наприклад, п'ять доларів тридцять. Тобто я можу два рази поїхати в першій зоні по Ванкуверу за два п'ятдесят, плативши цією картою. Якщо я просто буду платити кешом, то я потрі-, мушу заплатити три десять. А якщо цією картою, то можна заплатити два шістдесят чи два п'ятдесят, так і проїхати два рази. А готівкою на ці кошти два рази вже не проїдеш, виходить так. Тому це дуже вигідно. Якщо ви нажмете Load a New Pass, то у вас... Я не хочу просто натискати, щоб свої особисті дані не світити в інтернеті, тому у вас виб'є ось така табличка. І ось дивіться, на першу зону на місячний проїзний білет коштує сто два, сто тридцять сім, сто вісімдесят п'ять на третю зону. Денний проїзний на три зони коштує одинадцять доларів, що є дуже-дуже вигідним варіантом, коли вам не зовсім не завжди потрібен проїзний, а десь колись переїхати, повирішувати якісь запитання, вам не потрібно купувати одноразові ці проїзди там по п'ять, по два п'ятдесят чи там по п'ять в одну сторону, якщо це на три зони, а просто купляєте денний проїзний за одинадцять і їздите. Але взагалі денний проїзний купувати, якщо ви купуєте там двадцять разів на місяць, наприклад, двадцять днів, то ваш проїзд вже коштує скільки там, двісті двадцять два долари, мені здається, якщо я не помиляюсь. А, а так на три зони він би коштував на весь місяць сто вісімдесят п'ять. Тобто теж не завжди вигідно, це так в індивідуальних випадках, але варіантів є дуже багато. Можна купувати один, просто одну, один білетик, можна на цілий день, можна на, на цілий місяць, тобто ви собі самі підбираєте потрібний вам варіант. І що дуже цікаво, що monthly passes are... Так, а ну давайте перекладемо. І зараз я пригадаю, що це <laughs> означає. Абонемент на місяць дійсний протягом календарного місяця. Ви можете придбати та натиснути до п'ятнадцятого числа місяця, щоб активувати абонемент на поточний місяць. Перепустки, придбані після п'ятнадцятого числа, можна використовувати наступного місяця. Тобто, якщо ви до п'ятнадцятого числа проплачуєте абонемент місячний, наприклад, до п'ятнадцятого березня ви купуєте абонемент, то він буде дійсний до кінця березня. Якщо ви заплатите за абонемент якийсь з цих на свою карту після п'ятнадцятого числа, то у вас проїзний буде дійсний з першого квітня до там тридцятого чи тридцять першого квітня. Не знаю, скільки днів в квітні, перепрошую. Тому, щоб ви розуміли це питання. Ось так виглядає вся інформація про проїзний. Мені, щоб це дізнатись, потрібно було потратити приблизно чотири годинки, вивчити це якийсь сайт і все інше, як зареєструватись, що де, як купити, щоб з цим розібратися, то й більше. А вам, я думаю, більш-менш стало все зрозуміло набагато за набагато коротший час. Тому придбайте собі проїзний і спокійно їздіть і вирішуйте свої справи.
Ось таке, друзі, вийшло відео. Мені здається, що люди, які добре володіють ораторською майстерністю, то, можливо, і могли би пояснити вам не за десять чи п'ятнадцять хвилин, а за тридцять всі нюанси. Але, знову ж таки, два місяці просто цим не їздив, не займався. Вибачте, що не так сильно підготувався до цього відео, тому вийшло якось так. Якщо було корисним, то постав, будь ласка, вподобайку та підписуйся на канал, бо я і далі планую знімати багато відео про Канаду. До зустрічі в наступних відео.